Майже тридцять дві з половиною тисячі осіб на Одещині отримали паспорти нового зразку від початку поточного року. Це на десять тисяч більше, ніж за той самий період минулого року. У міграційній службі області кажуть, на даний момент є затримка з оформленням закордонних паспортів. Тож, якщо є потреба отримати документ для виїзду точно в строк, варто замовляти терміновий паспорт. Відділень з прийому громадян стало ще більше. Зараз їх чотирнадцять по області.
Теперь у нас уже есть в районах Одесской области, в Измаиле две точки, а была одна, Овидиополь добавился, когда раньше не было в Овидиополе. Коминтерново добавилось, раньше не было в Коминтерново. Ильичевск, Белгород-Днестровск, Котовск, все районы города, э, наш центральный офис на Преображенской и э, на Жуковского сервисный центр.
За перший квартал поточного року двісті сімдесят громадян виїхало на постійне місце проживання за кордон. Найпопулярнішими серед мігрантів традиційно лишаються, попри все, Молдова, Німеччина, Ізраїль, США та Росія. За той самий період двадцять сім іноземців та біженців стали громадянами нашої країни. Близько двадцяти п'яти тисяч громадян України отримали довідки переселенців. Цей документ дозволяє звертатися безпосередньо до підрозділів міграційної служби за місцем тимчасової реєстрації.
Каждый из этих лиц, который получил справку в Управлении социальной защиты, приходит к нам лично, персонально, не обращается, я хочу обратить это внимание всех, не обращаются они в центр предоставления административных услуг. Они обращаются напрямую в подразделение миграционной службы и там регистрируют их место пребывания. Зачем нужна эта регистрация, штамп на справке? Потому что финансовые учреждения, пенсионные службы при обращении переселенца в эти подразделения необходимо предъявить штамп миграционной службы.
Вже у дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі сімнадцятому роках уряд націлений на створення єдиного демографічного реєстру. Це означає, що потім відбудеться перехід від внутрішніх паперових паспортів до паспортів у вигляді пластикових карток. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.